Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – Interceptor. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Interceptor – це інтерфейс, який надає методи, завдяки яким можна викликати на різних етапах сутності для виконання бізнес-завдань. Методи інтерсептора дозволяють маніпулювати властивостями сутності, тобто полями об'єкта, перед його збереженням, оновленням, видаленням або завантаженням. Давайте для початку подивимось на табличку. Табличка виглядає таким чином. Назва просто human, є I D і є name. Тільки два поля. Клас такий самий, I D і name. Сам Human Interceptor. Його можна назвати і не Human Interceptor, але просто в мене тільки один об'єкт Human, тому я його, в принципі, назвав Human Interceptor. Можна Object Interceptor, або там, якщо ви хочете його використовувати для чогось, так, в принципі, його і називайте, для логування, там, для зміни і тому подібне. Є такі методи в інтерсепторі, як onSave, onLoad, onDelete, onFlush, dirty, preflush, postflush. До речі, це не всі методи. Цей клас наслідує наш інтерсептор, який ми сьогодні розбираємо, ось цей інтерфейс interceptor. Описи всіх його методів. Просто ми розширюємо клас Empty Interceptor, тому що тут набагато більше методів, з якими ви можете ознайомитись самостійно, вони більш легкі для розуміння. А ось такі найцікавіші, які я вибрав, ми їх і реалізували тут в цьому нашому Human Interceptor. Давайте подивимось, як я його використовую. І так, всього-навсього один метод human. І що ми тут бачимо в цьому методі? Як завжди, працюємо всередині сесії і з відкритою транзакцією. Я тут I D вставляю власноруч, щоб просто постійно, коли я буду цей метод викликати декілька разів, мені не потрібно було тут змінювати I D інкремент вручну. Тому я просто, у мене тут автоматична I D створюється. І я не зробив автогенератор. Чисто для того, щоб було зручніше показувати і пості... дивитись, багато разів будемо викликати. В себе можете, до речі, так теж зробити, щоб просто розуміти, як працює інтерсептор. А можливих варіантів буде багато. І так, створюємо нового human з конкретною I D і робимо persist. Потім в сесії робимо find по тій самій I D, отримаємо human і друкуємо його в консоль. До речі, в принципі, тут human у мене один name, то можна, в принципі, прибрати тут getName.
Далі друкуємо в консоль, робимо flush, відправляємо зміни в базу даних. Потім знову в сесії кажемо: дай мені по тій самій I D human. Друкуємо в консоль і бачимо, можливо, були зміни, а можливо, і не було. Потім транзакція commit і, в принципі, session factory close. Давайте запустимо і подивимось, який буде результат. Запускаємо. І так, onSave human, все коректно. Service human, все коректно. Pre-flush, insert into human, post-flush, human, human, pre-flush, post-flush. І так, що це означає? Дивіться, onSave. Це тоді, коли ми робимо persist. Дивіться, у мене тут закоментовані є варіанти, ми їх просто не розглядаємо на даний момент. Просто дивимося, що зараз є. Ми нічого не змінили нашої сутності або в state. Boolean значення — це означає повертати true, якщо щось було змінено в state. В onFlushDirty так само повертаємо true, якщо якісь були змінені в current state. Це ви можете подивитись, якщо зайти просто в interceptor. Ось. True if user modified the current state in any way. Будь-яким чином. Ми кажемо ні, змін не було, тому залишаємо поки що false. Потім будемо всім цим маніпулювати. Отже, так як ми створили human, так вона, він в нас усюди був однаковий, і ми ніде його не змінювали. Йдемо наш Postgres. Ага, вибачаюсь. Не те. Scripts, select. І так, human. Ну, і в принципі, з нашою I D-шкою. Тепер давайте подивимось, що буде, якщо я зміню тут state, але все рівно поверну false. Я не буду повертати true, типу я змінив state. А насправді я state змінив, а булєве значення в мене залишиться false. Типу я нічого не змінював. І перед тим, як запускати, звернемо увагу, що в нас interceptor on flush dirty. Дивимося сюди. On flush dirty інтерсептора немає. Запускаємо. Дивимось, interceptor on flush dirty є. Тепер це що означає? Те, що ми змінили state, entity, який в нас є, і тепер він як dirty. Стосовно dirty можете подивитись е, мої попередні відео. Дивимось сюди. Ми змінили state, але при цьому ми сказали, що ти false. Усюди, де ми брали сервіс human name, name, ну, human, Але при цьому у нас був insert в базу даних, коли ми зробили так, так, flush, тобто зміни туди пішли, а потім ще було і оновлення цих змін. Дивимося. Human. Але при цьому state у нас був false. Ми ніяких е, не робили змін, ну, тобто ми йому кажемо, що змін ніяких не було, але всередині state змінили, і виходить цей об'єкт dirty. Але що означає dirty всередині самої сесії? Поставимо тут breakpoint. Як ви бачите, тут state один, а тут є current state і previous state. Більш подивимось на це. Запускаємо. Дивимось сюди. Current state human. Previous state, бачите, superhuman. І це і є, в принципі, те, що об'єкт або сутність є dirty. В нього є два варіанти змін. Це оці масиви, це поля, е, значення полів, які є в цьому entity. До речі, можете подивитися, що це за property names і за type. Так само зробити бряку, і більш зрозуміліше буде, як працює Hibernate. Тепер поставимо тут true. Тобто ми змінили state нашому об'єкту на superhuman і кажемо true. Так, зміни були. Запускаємо. В такому випадку, бачите, немає інтерсептора on flush dirty. Тобто грязного, брудного об'єкта в нас нема. І коли ми робимо flush, після того, коли ми сервісу кажемо: "Дайте мені, будь ласка, human", він нас все рівно робить superhuman, як і до цього. Тому що ми одразу, коли зробили persist, ми сказали йому: так, зміни були, і навіть в першій сесії, точніше, в перший раз, коли ми його дістали, і другий раз дістали, у нас superhuman. Подивимось, а як зберігло в базу даних? Зберігло superhuman. Як ви розумієте, варіантів, які можуть бути, ще набагато більше. Тут ми можемо поставити отаким ось чином. Тобто, будь ласка, зміни нам state и містами. Точніше, не місцями, а в previous state постав нам в current state. Можемо повернути false, а можемо повернути true. А можемо тут залишити superhuman і зробити false. Ви розумієте, скільки можливих варіантів ще може бути? До речі, onload теж boolean. І в Empty Interceptor повертає завжди false. А тут ми теж можемо маніпулювати з true або false. OnDelete також. А, ні, вибачте, delete у нас теж void, і pre-flush, і post-flush, чисто у нас як констатація факту. Але бачите, скільки можливих варіантів зміни всередині сесії, тобто всередині інтерсептора. А до речі, а якщо ви відкриєте другу сесію, і в нас є Enhance, якщо зайдемо сюди, у нас є контекст, так, який ділиться другим рівнем сесії. Тобто у нас, коли запускається декілька сесій, вони між собою шарять кеш. І ви робите зміну в одному об'єкті, точніше, робите зміну в одній сесії, один той самий об'єкт, а потім робите зміну в іншому. І це може бути настільки багато неймовірних варіантів. Спробуйте самі це реалізувати. Отже, інтерсептор нам дає можливість маніпулювати об'єктами всередині сесії Hibernate і робити з ними те, що ми хочемо, перед тим, як їх зберегти, завантажити, видалити, або якщо в нас є якісь брудні зміни з нашої entity, також викликається метод onFlushDirty, і ми можемо теж реалізувати якісь зміни, змінити йому state і повернути: так, добре, state був змінений або state не було змінено. До речі, цей інтерсептор ще можна використовувати а, в тому, що усюди, де ви будете змін... робити save, delete, update, у вас може бути декілька сервісів, або один сервіс, або декілька методів логіки, і в кінці ви там робите збереження, save, так? І щоб в кожному методі не робити, наприклад, ви хочете робити логування. Ну, якесь дивне використання інтерсептора, але чому ні? Ви робите чисто логування при збереженні, або оповіщення, якось інформація, що у вас було опа, збережено, або ви дістали в якійсь, кладете чергу і сповістуєте, сповіщаєте вашого клієнта. Ну, як, в принципі, наприклад, в одному інтерсепторі, інтерсепторі робите, і усюди, де ви робите збереження в вашому проєкті, відпрацьовує цей інтерсептор саме тут. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.